А ви знали, що соснові дрова горять, не горять, а виділяють тепла набагато більше, ніж бук і дуб, і вільха та сама. Так, вона швидко згорає, але енергії вона дає в рази більше. Я замовив поки що бук з чим то є? Що це є? Ясен, напевно, ні? Ну, знатоки. Що це є за дерево? Вільха? Кажу, ясен, вільха, бук. І цей, і вільха вроді приїхав. Не знаю, тільки розвантажую. Ось. А хто живе за містом і нема центральної каналізації, ми виготовляємо такі екосистеми, які очищають побутові стоки. Типа септики, але самі сучасні, самі інноваційні. Виходить, така водичка витікає технічна після очисних споруд. Головне, жири не зливайте, жири і хлорки. Так що, а за дрова, я думаю, треба брати все сосну собі. Купити сосну. А ви вибирайте самі.